Відео для любителів халяви. Ну, це, в принципі, для кожної людини, хто не любить халяву. Посилка з аліекспрес, зараз розкажу, в чому халява. Запхали китайці тринадцять посилок в один кульок. Халява заключається в оцьому. Оця колонка. Вона мені досталась абсолютно безкоштовно. Ну, без, не, не абсолютно безкоштовно, а за десять центів, чотири гривні, коротше. Є там таке в Аліекспресі гра дерево поливати. Заходите, нічого там тратиться не треба. Кожен день заходите, даються безплатні мілілітри води, там треба продивитися реклами їхні, якісь там таке, коротше. Дається та вода, поливаєте дерево. От. Ну, це не дуже швидко воно поливається. Е, десь за, думаю, за пару тижнів можна його полити. Я полив його за тиждень, мабуть, тому що мені треба було там деякі товари купляти. Я купляв товари, і мені за рахунок того, що я купляв, більше води давалось. Так, відкриваємо. І, кстати, прийшло це дуже рекордно. сім днів вже в мене вдома. Це з моменту того, як я її вже виграв. І разом з цими всіма барахлом воно приїхало за сім днів. Так, а тут у нас мікрофончик. Отакий мікрофон ось, гламурний. Включаємо. Включився. Так, мікрофон є, бумажка є. І сама колоночка. Що там більш нема нічого, да? А, шнур зарядки ще є даже. Ех, такий, короче, шнур дубовий. Ось така колоночка. Пасивний там, наче як сабвуфер. Е, Карту пам'яті можна, як павербанк, заряджати Type-C. Е, Що? Наушники. Думав AUX, то наушники підключать. Е, Так, вона має ще тут мигать. О, так запускається. Прикольно на вид. Міняються ці світлові всякі її приколяси. Виключається зовсім. Що воно нам скаже? Включений? Раз, раз. О! Так, концерти можна устраивать. Так, з мікрофоном все понятно. Концерти можна вже робити.
Հայտնվեց իմ սրտում հոգի պես, առանց քեզ ես չեմ ծաղկում։